Привіт, друзі! Сьогодні в нас автомобіль, який не мріяв стати легендою, не планував підкорювати серця і точно не збирався вигравати конкурси краси. Але він зробив інше. Він просто вижив. Це Toyota Corolla 2008-2012 років. Автомобіль, який купують не тоді, коли хочеться, а тоді, коли треба. І сьогодні ми чесно, без рожевих окулярів, розберемося, чи варто купувати Короллу у 2025-2026 році, чи це вже авто для людей, які цінують валідол більше, ніж адреналін. Поїхали! Це 10-те покоління Corolla, кузов E150. Її продавали всюди. У місті, у селі, в таксі, в автошколах, у сім'ях, де машина передається у спадок разом з гаражем. Якщо ти ніколи не мав Короллу, не переймайся. Ти точно їздив у ній. Або на ній, або за нею у маршрутці. Зовнішність. Ось тут Corolla максимально чесна. Вона не каже «подивись на мене». Вона каже «я тут стою, якщо що». Дизайн настільки нейтральний, що ця машина виглядає однаково і в 2008 році, і зараз. Вона не старіє, вона просто існує. Салон. І тут починається справжня філософія Toyota. Ти сідаєш усередину і відразу розумієш, дизайнер тут був, але йому сказали не заважати інженерам. Пластик твердий. Так, твердий. Але він твердий не від злості, а від надійності. Нічого не блищить, нічого не просить, нічого не скрипить навіть тоді, коли машині вже більше 10 років і вона бачила більше доріг, ніж ти відпусток. Кнопки великі, зручні. Їх можна натискати навіть у рукавицях. Навіть якщо ти прокинувся і ще не зрозумів, хто ти і куди їдеш. Шумоізоляція. Ну, Toyota вирішила, що водій має бути ближче до природи. Ти чуєш асфальт, чуєш вітер, іноді навіть чуєш свої життєві рішення. Але зате нічого не відвалюється. Двигуни. Ось тут Corolla виходить на сцену і каже: а тепер серйозно. Найпопулярніший мотор 1,6 бензин. І це реально золота середина. Їде нормально, не вимагає жертв і не шантажує тебе лампочками на панелі. Ці мотори спокійно проходять 300-400 тисяч кілометрів, якщо міняти масло вчасно, а не тоді, коли воно вже втратило віру в життя.
Коробки передач. Механіка майже вічна. Автомат старий, чесний, без фокусів. Він не намагається бути розумнішим за тебе. А от робот. Робот – це особистість. Він може смикатись, може думати, може задуматися посеред перехрестя про сенс життя. Тому, якщо вибір є, механіка або автомат, робот тільки якщо ти любиш пригоди. Як вона їде? Спокійно, дуже спокійно. Королла не кричить «давай швидше». Вона шепоче «ми ж не запізнюємось», наче. Підвіска м'яка, ями ковтає нормально, кермо легке, емоцій нуль, але стабільності 100%. Це автомобіль, який не змушує тебе напружуватись. Він не вимагає уваги, він не ревнує. Він просто робить свою роботу. По витратах повний порядок. Місто приблизно 8-9 літрів, траса 6-7. Запчастини дешеві, є всюди. На будь-якому СТО цю машину знають так добре, що можуть ремонтувати її із заплющеними очима і однією рукою. Але будемо чесні, мінуси є. Шумоізоляція слабка, робот специфічний, дизайн без вау. І характер. Характер у неї як у холодильника. Вона не для кайфу, вона для життя. Toyota Corolla – це авто, яке купують, коли втомилися від сюрпризів, коли хочеться просто сісти, завести і доїхати. Без драм. Без СТО кожен місяць. Без фрази «ну я ж казав, що щось стукає». Toyota Corolla 2008-2012 років – це не мрія, це правильне рішення. А тепер напиши в коментарях, ти за надійність чи за емоції? Підписуйся на канал, став лайк і до зустрічі в наступних відео.